Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні в нас 30 травня. <clears throat> Знаходжуся на оцій ось локації. І не даремно я тут знаходжуся на цій локації. Можу бистренько вам так провести. Не знаю, бачите чи не бачите, що тут понаписано. Коротше, Джевелін, червона калина, Ред Таро, Карліта, подяка полякам, червона калина, Помпеї, Ред Таро, Чорнобаївка. Коротше, ну, це тут привиті мої саджанці і ось о корневласні. Коротше, бачите, да? Це якби імпровізована така школка. В цьому році я прививав, пересчитав я свої прививки. Значно менше я привив. Я щось думав, що я більше привив, як у тому році. В тому році в мене було 240 прививок. В цьому році у мене 205 прививок. Причина, чого менше, причина ось в цьому, да, і в дядьку Морозі. Бо це, що мало прививатися, просто ну, особо не було на що прививати, бо трошки, всі ви знаєте, ну, не так сталося, як хотілося, та й все. Через що було, як винуждено я посадив оце все діло. Цього, звісно, мені, якби, скажімо так, 70% мені з оцього всього воно не потрібне, тому що у мене якби деякі вже кущі прямо ростуть, ось, якось Чорнобаївка, там воно Титан, там Солодкий світ. Тут ось ще я Пандору посадив, що тут у мене Карліта. Ну, коротше, і багато прививок я таких робив. Що з цим ділом все буде проісходити? Значить, дивіться, продавати я його особо не планую, ці саджанці там свої, да, ну, немає такої в мене мети в продажі цього всього діла. Є ось зразу я, ну як уже і почав, да, це відео. Воно почнеться з подяки, бо я трошки, як вам сказати, протупив, прозівав, продивився, не знаю. Так як я, коли собирали донати, я виставляв усього карточку, я давав, воно було під двома відео всього-навсього. Більше карточка ніде не світилася. І то карточка була не моя, а дружини. От. І так як понятно, що якщо карточка дружини, то і всі смски, це все дружині на телефон приходять, не мені. І я ж якби прогавив, що вже ж це діло ми за це давним-давно забули, систему поливну ми зробили, і якби все, на цьому пішло воно. А оказується, провіряю я, На тій карточці рахунок, а там, блін, а там трошки ще появилося два у мене конкретних уже, як би вам сказати, ну, назвемо речі своїми іменами, спонсори. Да? Один із них це <laughs> Мельник Володимир Анатолійович. Значить, це вже конкретно спонсор. Да? І другий, зараз я вам скажу другого. А другий, то що я раніше вам і казав, це громадянин Германії, це Фаренбрух Андрій Олександрович. От. Андрей, вам большая благодарность, <laughs> большое чистосердечное спасибо за ваш донат. Я сейчас покажу, ну, в каком проекте вы уже лично поучаствовали. Так само і Мельник Володимир Анатолійович, це вже теж якби уже другий донат, і якби, ну, я вже рахую, що це спонсорство вже, що в чистому виді. Деякі друзі в мене, ну не друзі, ну якби підписчики, ну і друзі, просили, що цей, давай, ну, карточку, типа, виставляй, ми, кому проект нравиться, твій там відео туди-сюди, ми будемо якби піддержувати, скинемося тобі на цей, ну, допоможемо купити антиградову сітку. Я категорично противник цих речей. Знаєте, не знаю, може, у мене таке старчеське якби понімання, чи не знаю навіть, як об'яснити. Ну, коротше, антиградову сітку зараз я вам покажу. Я її вже придбав. Вона вчора мені приїхала, ця антиградова сітка. От. Тобто для мене, знаєте, понімання, давайте купимо мені антиградову сітку, давайте, а потім захочеться, давайте купимо, поміняю, треба автомобіль, бо нема чим на ринок їздити. Давайте теплицю построїмо. Знаєте, мені кажеться, виноградник це мій, і це мої проблеми. І якось і це недоречно і стидно. Ну, просить оці речі. Да, на YouTube канал, хто хоче, допустим, поучаствувати, якби, ну, піддержати мій канал там якимось донатом, це, да, це ради Бога. Ну, такі речі, як давайте купимо сітку і все остальне, теплицю і так далі. Знаєте, це не про мене, мені це не треба. Я купив, воно насобирав потихеньку. Я така людина планова, насобирав собі та й купив. Зараз я вам це все покажу. От, покажу, куди пішли кошти оцих Мельника Володимира. От.
І Фаренбруха Андрія Олександровича. Зараз ми це все подивимося. Значить, що тут і як. Ну, у нас хочу одним дублем це все, щоб. Значить, дивіться. Ось о, ваші кошти пішли. Ось, о, бачите, вчора я придбав, уже й покрасив, бо без цього, без оцих речей не буде оця річ поставлена. Як бачите, це лежить у мене антиградова сітка Тінакс. Ось, о, вчора я її отримав. Ось о, Тінакс Defender 100 на 6 метрів. Бачите, да? 600 квадратних метрів. Тобто, поки я буду ставити її, ось о, це в мене метал. Вчора я закупив це все діло. Вчора сітка приїхала. З утра я закупив метал, покрасив його, успів. Зараз це все буде різатися, наращуватися буде, підніматися на метр вверх, вище цих моїх опор. Це все буде розварюватися. І почну з цього малого виноградника. На жаль, здоровий виноградник у мене вийде тільки її просто положити. Ну, положити на мої розварені типа клітки, да, так як воно є. Бо, ну просто, знаєте, хотілося б як? Хотілося за Мерседеса, да, ну кошти є тільки на Запорожця. Так і в мене. Ну, тобто там треба великі кошти вложувати, щоб це все розварити. Ну, поки тяну тільки, ну, оцей малий виноградник, то зразу тут розварю вже якби, ну, щоб не вертатися до нього 100%, як правильно це все зробити, розварю оцей виноградник, на якому стою, малий цей, що в дворі, да? Отут оце все зроблю. Ширина буде тут 12 метрів, натягнута сітка, і длина 17 метрів. Оце буде тут розварюватися сьогодні, оце все діло. І буде натягуватися антиградова сітка. І буде вона над цими стовбами, ну, десь приблизно метр, метр 10. Це така оптимальна висота, ну, щоб виноград не ріс, не тягнувся до неї, не цеплявся вусиками, не впивався в неї. Це мені пояснив так Моїсеєнко Максим. Я з ним общався, він собі робив. І мені об'яснив, що як буде правильно, за що йому теж велике дякую, що він потратив час свого время і все розтолкував і об'яснив мені, як і що, і чого так. От, бо щоб не було потім, бо якщо просто положити, як я положу, то на великому, ну просто, знаєте, я не успіваю ні по коштах, ні по времени.
Не тяну, то есть, по коштах, а і по времени не вспів я це все зробити. Тут усе я вспію. За пару днів я зроблю оце все діло, натягну і вам покажу, як воно це буде виглядати. А на великому винограднику я просто положу її по стовбах, і то не по всьому винограднику, а положу тільки по американцях. От, щоб, ну, якби, хай лучше так буде, як ніяк не буде. Ну, просто прийдеться мені трошки побігати буде з ножницями цей рік і чеканить усе, що ну, переростає верхню проволоку. Оце все буде зачеканюватися, убиратися в уси, щоб вони не впивалися мені, ну, в мою антиградову сітку. От. Ну, а тут буде по-правильному зроблено все, от начала і до кінця, так як воно й должно бути. От. Так що, оце якось так. А там я стояв на тому коло своєї імпровізованої школки, тої, да? Я вам сказав, що, допустим, так як у мене з'явилося два вже спонсори, так як я називаю, Андрій і Володимир, значить, там із тих саджанців, що ви бачили, які саджанці ми, значить, виділимо спонсорам. От, а все остальне там, ну, багато із тих, значить, показую, ніде воно в мене нічого не ділося. Ось у мене всі ці, давайте я так от зроблю, бо це так я показую не о чому. Значить, по-другому, вибачайте, не можу, бо коліном до землі придавлюю, бо вітер. Оце усі люди, які у мене, які донатили, дивіться, у мене тут все списано і ніде воно нікуди не ділося. От. Буде ще між усіх отих, ну, між підписниками, само собою, будемо там черенки, ну, таких знаменитих новинок будемо розігрувати осінню, да, по осені. І <clears throat> бо напрививав я їх чималенько тут буде що. От. І іменно саджанці ще теж знаменитих оцих останніх якби новинок також розіграємо серед оцих усіх, усі вони в мене є, тут 83 чоловіка. От, ніде воно нічого не ділося, не думайте, що я там раз та й викинув. Ні, воно все якби задокументовано, все воно переписано в тетрадочки, ніде воно там не дінеться. І прийде осінь, і ми це все розіграємо з вами. Там іменно серед оцих, хто донатив на проект туманообразуючий цей, да? От, і само собою спонсорам достанеться. Так що я з червня місяця я залишатиму під відео Реквізити на карточку. От. <clears throat> І PayPal туди під'єднаю, якби цей, хто хоче допомогти там каналу чи, ну, в розвитку каналу, не більше того. На всі проекти я якби градобойна сітка і все остальне, що там таке, то я і сам це все діло. Я вам об'яснив чого. От. А так, хто хоче канал там піддержати, да, будь ласка. Нічого я такого проти не матиму. На цьому все. Оце я хотів вам просто показати план робот, що таке я йду по наміченому курсу. Градобойну сітку я придбав. От. За ціни я не буду вам розказувати, ви можете самі зайти, це все подивитися, скільки це коштує. Да, це діло таке не з дешевих. Знаю, що зараз почнеться теж писанина бриліантові, бо вже за золотий виноград писали, тепер почнеться за бриліантові. Я не розумію таких, чесно кажучи, таких ну, запитань, не знаю. Ви, от, допустим, людина, неважно, там сільська місцевість, городська місцевість. Ви собирали там деякий час там на автомобіль, купили автомобіль. Ну ви ж не кажете, у нас в кожного почти автомобіль. Давайте на секунду задумаємося, коли ви його одіб'єте? От задайте собі цей вопрос. Починаються титанові диски, починаються кенгурятники, там фари міняти, оце все робить. Ну ви ж не собі цей вопрос не задаєте, коли ви це одіб'єте, чи воно взагалі одіб'ється, да? То для чого, от, допустим, писати, який там золотий виноград, брильянтовий виноград, кому яка різниця, який це виноград і коли воно одіб'ється, воно взагалі ніколи не одіб'ється, я вам скажу. Бо якщо це все посчитати, то тут винограду всім селом не з'їси на ці кошти, розумієте? Це все робиться не для того, коли воно одіб'ється. Це робиться якби. Ви ж коли таблетки п'єте, ви ж не думаєте, коли це одіб'ється, правильно? Ви ж, ну, якби себе лічите. Ну, можна сказати, я сам себе лічу, да, оцим. Нерви трошки шалять, і оце успокаює потроху. Да? І ти влажуєш чисто. Бо так встанеш одного дня, а виноградник увесь лежить, градом вибило, да, або морозом. Ну, морозом це ще, знаєте, там заміщаючі пішли туди-сюди, він швидше якби оклигає. А от коли градом виб'є, то треба буде 2 роки, ну так, більш-менш, щоб його встановити. Це я вже провірено, це я вже пройшов це все. Мене вибивало градом чуть ли не в ноль. І я знаю, що це таке, про що я кажу. Я довго до цього йшов, до цієї антиградової сітки. Ну, теж я ж вам кажу, що хочеться, знаєте, Мерседеса, а є тільки на Запорожець. Ну, начну з оцього ось, а там далі, якби. У мене, можна сказати, на 80% хватає іменно Хватає, ну, щоб покрити мені виноградник. Ну, ми ж живемо, життя ж продовжується. Ну, далі. Купимо на остальний та й усю. Ну, якось так. На цьому все. Що хотів, я вам сказав, поділився. На все добре, до наступних відео.